Вітаю, красавчики! Так, сьогодні я хотів би з вами поговорити на різні теми цікаві про комунікацію, про взаємовідносини між людьми, про те, як ми спілкуємося один з одним, взагалі, що у нас відбувається в суспільстві, да, і якісь такі свої думки з приводу цього вам розповісти. Ну, по-перше, я хотів би подякувати вам, красавчики, за те, як ви залишаєте мені коментарі і про те, як ви, в принципі, мотивуєте мене ділитися якимись моїми думками, моїм досвідом і взагалі щось для вас знімати. Тому що, в принципі, да, якщо подивитися на кількість лайків і коментарів під моїми відео, ну да, мені здається, що я не дарма цим займаюсь. І все-таки якась користь з того є, комусь, можливо, це допоможе, а хтось, можливо, просто хоче послухати якісь мої думки, просто як я мислю, як я думаю. Я вам, красавчики, дуже дякую, що ви пишете мені коментарі і висловлюєте свої думки. І мене дуже радує, що е, якийсь такий хейт, да, він мінімальний. Звичайно, що всім не вгодиш і зустрічаються завжди люди, які можуть написати тобі, що вони не погоджуються з твоєю думкою, але саме головне, це нормально писати, коли ти не погоджуєшся з чиєюсь думкою, це свобода слова. Ми маємо вміти вислуховувати думки інших людей, навіть коли ми з чимось не згодні, і мати, як би сказати, свою точку зору і могти дискутувати, якусь здорову дискусію вести і, ну, аргументувати, да, що, на нашу думку, як ми думаємо. Так от, в принципі, дуже приємно бачити зрілих людей, вихованих людей у мене на каналі. Я дуже радий, що ви, красавчики, такі виховані у мене, і що ви, якщо зі мною не погоджуєтесь, пишете якийсь конструктивний коментар, а не ведете себе як бидло і просто кажете Ярику, що ти лох-дурачок, ти придурок, ти що попало мелеш, е- і щось в такому дусі. Ну, що, в принципі, я вважаю нездоровою поведінкою. От, хотілося б, красавчики, щоб ми поводилися, як то кажуть, з повагою один до одного і якусь таку культуру, культуру у собі зрощували. Е, дійсно того Homo sapiens, тої людини, що нас відрізняє від тих мавп, чи не знаю, від якого там виду ми пішли, як ми еволюціонували, всього-навсього, задумайтесь, да? дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це дуже мало в рамках, да, Всесвіту, це взагалі пиль, ми живемо майже нічого, тільки що навчилися дві тисячі двадцять п'ять років взагалі рахувати і вести відлік, да, якимсь там започаткували дату і тому подібне. Тобто, насправді люди, ну, недалеко відірвалися <laughs> від тих примітивних створінь, да, які нещодавно населяли планету. Не знаю, як наш вид, скільки він зароджувався, де він взявся, як воно це все відбулося. Ну да, ви можете сказати, Ярік, почитай Біблію, але то вже інше питання, десь там якась наука. Коротше, кожен вже сам вирішує, звідки те людство взялося. Але все ж таки е, хотів би звернути велику увагу на те, що я спостерігаю, як суспільство, наразі українчики, да, е, не вміють часто поважати один одного в коментарях, в переписках, в діалогах. Часто гризуться, сруться, десь один на одного гавкають, в якихось чатах, в якихось срачах і тому подібне. І мені дуже прикро, коли таке починається в мене на каналі. Я скажу вам чесно, пару чувачків якісь там, що писали мені якусь там гадость, я просто їх там забанив з канала, видалив. В принципі, да, я можу взагалі на це, як би сказати, забивати болта, тому що одним із критеріїв е, вести такий YouTube-блог, ну це ні для кого не секрет, це оця стресостійкість і просто оця несприйнятливість до таких негативних коментарів. Адже розумієте, мені, Ярику, щоб вас заряджати позитивчиком, нормально толкати інфу, все. Мені треба десь цей позитив, розумієте, в собі брати, десь його черпати, щоб я з вами ділився. А якщо Ярику на голову постійно срать, його там хейтить і негатив йому толкать, ну, Ярику буде важче, е, розумієте, вас заряджать позитивчиком, да, те, що я, в принципі, хочу. І такі люди, які негативні, заходять на канал, вони, в принципі, оцей якийсь вогник в мені, да, можуть трошки гасити. Я стараюсь на це не звертати уваги, звичайно. Але все одно, десь ти там почитав і хтось там тобі щось сказав. Але розумієте, що нас відрізняє від отих мавп і від тих створінь примітивних, одноклітинних, які там, да, взагалі не вміють так мислити, як ми, і не мають цієї мови, оцього високорозвинутого інтелектуального скілу розмовляти і передавати думки, ділитися інформацією через мову. Так? Е, так от, на жаль, ну, на сором людству, ми відірвалися недалеко від тих мавпочок, да, які там просто вищать, щось руками махають і в такий спосіб комуні... комунікують. Да. На жаль, люди також можуть таке робити. Що я маю на увазі? Дивіться, красавчики. Е, люди такі дволикі, лицемірні істоти, які, якщо тобі не треба нічого від інших, то ти такий герой, там матами криєш, там пишеш всякий бред, образи, людину безпідставно там макаєш в гівно, такий там десь в інтернеті сидиш, там недосяжний, да, і там можеш щось писати, да, насправді.
А якщо тільки тобі щось треба, ого, ти що, і будь ласка, з'являється, і дякую, і допоможіть, і ще щось. Тобто, бачите, по роботі те саме візьміть. Ви коли на мітингах сидите і спілкуєтеся з людьми, своя команда, да? Ви що з ними бикуєте, бидлуєте, якось їх ображаєте? Це ж все behavioral інтерв'ю навіть для цього є. Щоб вияснити, чи ви не бидло, чи ви не дурачок, чи ви вмієте спілкуватися з людьми взагалі. Як ви себе ведете в стресових ситуаціях? Може, ви на колегу накинетесь з кулаками і почнете бити його за те, що він там якусь фічу не ту заімплементив. Чи там не покрив щось тестами, і ви його покриєте матами у відповідь. Да? Ну також не відбувається. Да? Ми якось там оцей polite стараємося витримувати якісь відносини, якісь ділові стосунки, а розумні стосунки, тактична ділова бесіда, вміння спілкуватися з людиною, поважати її думку, колективне мислення. Розумієте, коли якийсь brainstorm, все, думки відрізняються, це навпаки цінується е, на роботі, да? А не всі, наче овечки, думають одне і ніхто не оспорив якесь рішення, значить, ідею не обдумали. Да? Тому що коли якесь приймається рішення, якесь там архітектурне, да, по якійсь фічі, то чим більше людей інших на мітингу висловлюють свої думки з приводу цього, це да, да, якийсь такий brainstorm, тим це краще. Ніхто ж не накидується з кулаками, якщо хтось каже не так. Тобто а, ось воно вам і виходить, що на роботі людина, їй платиться зарплата, да, і вона в якихось таких рамках виховано себе веде. А чому ж тоді та людина перетворюється в якусь е, примітивну тварину, на якогось шакала, да, і може вести себе невиховано, це якась нутро, це вилазить таке з неї, да, це якась гадость із середини, якщо вона не може себе якось стримувати і починає якісь там писати комусь десь образи, щось там матюкатися, кричать. Да, я не спорю, я теж, наприклад, на жаль, на жаль, да, це мій мінус, я теж можу матюкатися. Десь там щось, якісь там матюки проскакують, на жаль, у мене батя матюкається, да, я якось у нього навчився. А останнім часом, враховуючи діч, яка відбувається на Україні, те, що відбувається війна, люди гинуть, і це все бардак, безпреділ, і це просто треш цей кончений. На жаль, у нас, українчики, оцей рівень матюків дуже піднявся, і люди прям, навіть той, хто не матюкався до війни, просто стали матюкатися, тому що, ну, такого стресу, таких е, поганого відчуттів, ну, коротше, люди такого не відчували ніколи. І, на жаль, у них просто слів уже не добрати, те, що відбувається в Україні. І, да, отаке от штука є, що матюкатися почали десь там і дівчатка, які записують відоси, і ті, і ті люди, тому що просто якщо ти не використаєш того матюка, та, то може там не виразиш свою думку. Але зараз ми не про це, а більше про те, що Що треба розуміти, вихована людина, зріла людина, да? А не ота примітивна якась тварина, яка недавно там, да, з мавпи там по Дарвіну вийшла і почала там щось там вже говорити і розвиватися, а нещодавно палкою банани збивала. Вона може виразити свою думку аргументовано і без образи опонента, який не згодний з вашою думкою. Да? Тобто треба <clears throat> дати можливість іншим людям теж не боятися висказати свою думку, що я, в принципі, роблю на моєму каналі. Красавчики, це не означає, що я якийсь там месія, все знаю. Звичайно, що я багато чого не знаю. Звичайно, що я багато в чому помиляюсь, але я стараюсь нести якийсь позитивчик, добро на моєму каналі, не розповсюджую якусь дурь там, не пропагандую за якісь там шкідливі речі, нічого. Тобто я навпаки якось стараюсь, да, дати якісь свої погляди на життя здорові. І це просто моя суб'єктивна думка. Якщо ви з цим не погоджуєтеся, звичайно, вихована людина напише: Ярік, е, да, ти сказав так, але я не погоджуюсь, і ось мої аргументи, ось як я думаю. А це класний підхід. І він працює скрізь. По цьому відразу видно, що це за людина. Це освічена людина вихована, чи це якесь бидло, да? І така людина, вона скрізь. І на роботі так спілкується, і з своїми колегами, і з друзями, і скрізь. Вона відразу не починає срач, вона не впадає в істерику, не нав'язує своє бачення, не кричить, що якщо ти не так думаєш, то ти дебіл, ти не правий і так далі. Не б'ється. Ну, коротше, це просто незріла поведінка, я вважаю. Тому що силою нічого не вирішиш, силою не заставиш другу людину нічого зробити, силою ти не нав'яжеш їй, нічого вона виконувати не буде. Вона тільки ополчиться і уйде в захист і просто буде просто відкидати всі ваші аргументи. А якщо щось сказати нормально, добрим тоном, пояснити свою думку, своє бачення, то інша людина може навпаки прислухається і подумає: о, дійсно, прикольно, треба задуматися, може воно так і є. І просто візьме це до уваги. Вам не треба нікого переконувати. Для чого? Всі люди, вони думають так, як вони думають, да, як ото кажуть, могила його виправить. Але <clears throat> якийсь там вплив на них ми можемо зробити. Тому, друзі, я просто вас закликаю, да, бути вихованими не тільки у Яріка на каналі. Да. Я вам дуже вдячний, що ви красавчики, реально пишете по ділу. Де Ярік якусь дурницю сплів, сказав щось не так, чи неправильно, ну Ярік не Бог, не може все знати. Е, і часу буває в мене не вистачає, щоб якийсь гарний research провести, підготуватися до відоса. Буває, такого немає. Да? Я просто зараз навіть у магазин їду, там дітям їсти купити, щось вам записую. Тому І, звичайно, що я бачу, як ви там відписуєте класні коментарі. Я вам дуже вдячний, красавчики, ви просто молодці. І ви пишете: "Ярік, ні, не так. Це не такий там тип візи, а ось такий. Ти тут помилився, ось так має бути. Або просто я думаю ось так, моє бачення таке". Це круто. Ми читаємо коментарі під моїм відео, і там вже збирається якесь ціле ком'юніті, і кожен висловлює свою думку. Оце і є якась зріла поведінка людей, а не то, що як мені там пишуть деякі там: "Ей, тіп, чел, що там є, що, що ти там розповідаєш, да що ти ерунду мелеш, ти не вводь людей в оману". І, коротше, якісь такі наїзди. Розумієте, я не можу там не то, що вводить когось в оману. Це просто моя думка, я так думаю. Да, я можу думати неправильно, ну, так як і всі. Ну, ніхто не знає, де насправді правда. Дивіться, що зараз у світі відбувається. Що вам показали, що вам скормили, так ви й думаєте. Да, де ту правду взяти? В інтернеті одна брехня, всі з усіх брешуть, з усіх рупорів, щось розповідають з телевізора, історії переписуються, кожен пише, як, як він вважає за потрібне. Знаєте, як то кажуть, е, побіждають сильніших, победителей не судять і так далі. Тобто, де там та правда, хто її знає, і що, що хочуть, те й роблять. Верхушка, десь оті, да, верхи, і ті мільярдери, багатії всі, вони, в принципі, шарять, і вони молодці, як керувати цією сірою масою простих, звичайних людей, у них це досить добре виходить. А наразі ми хоча б маємо бути достойними представниками людства, да, і вести себе подобаюче, вести себе виховано, і нам не має бути стидно за те, як ми спілкуємося один з одним. Тому що, ну, воно так і виходить, що насправді, як ти будеш у світ віддавати свою енергію, як ти з людьми іншими спілкуєшся, так і вони до тебе будуть приходити. Тому, друзі, я вас просто закликаю е, скрізь, де б ви <clears throat> не входили в якусь конфліктну ситуацію, де б ви не поход-, не погоджувались з кимось у думках і вважали, що він говорить повний бред. Як тільки ви цій людині скажете, що те, що він сказав, це там, не знаю, там фігня, що він придурок і так далі, ви отримали ворога. І ту людину ви ні в чому не переконали. Ви можете посваритися, побитися, виколоть один одному очі, ще щось зробити. Думка вже буде незмінна, не ваша, ні тої людини. А якщо ви тій людині в гарній формі, в ввічливій формі просто скажете ненав'язливо свою думку, повірте, це вплине на неї набагато більше, ніж ви почнете з піною з рота кричать, що ти придурок, дебіл, що ти розповідаєш, закрий рота там і не гавкай. Тобто <clears throat> Бачите, я так і бачу, оця демократія, бред, демократія, свобода слова. Так а де вона, де вона це все, де вона це все? Люди не дають, люди бояться висловлюватися, люди бояться переслідувань, всі щемлять, всі щось пресують. Коротше, немає жодної ніякої свободи слова. Десь хтось щось говорить, його відразу там чи влада може прикрити, чи якісь бізнесмени, чи якісь мажори, мільярдери, я не знаю, кому він там десь якийсь шлях перейде. Коротше, це вже таке починається, да, якісь переслідування, репресії, я не знаю, як це назвати. І всі отак тихенько, мовчки сидять, да, ніхто нічого не каже, всі бояться якусь свою думку висловлювати. Але це вже ми на рівні політики говоримо, да. Політика — це така взагалі грязь така, це, ну, Ярік старається оминати цю грязіще, тому що там таке твориться, друзі, що, ну, мені страшно, ви і так знаєте, да, що відбувається в тій політиці. Тому я просто насправді хочу сказати за самі прості базові речі, коли ми спілкуємося з вами на прості там теми, на тему програмування, взаємовідносин, про роботу, про що завгодно. Да? І насправді я отакий, це таке моє відео коротеньке, чисто подяка, подяка моїм підписникам, красавчикам, да, які можуть, можуть, вони молодці. Коли вони не погоджуються з Яріком, можуть сказати йому, де він не правий, але якось в коректній, вихованій формі. Ніби от відноситися так, ніби ми на роботі, на мітингу сидимо, да? І ми там думаємо, що, де, як, якусь пораду дати, навіть тому Ярику щось там порадить, написати, може він не шарить. Дуже вдячний вам за поради, дуже вдячний за класні коментарі. Да. А хто буде писати мені якесь лайно, да, воно виходить, що просто, як то кажуть, не плюй у колодязь, з якого захочеться напитися води. Да. Якщо ми всі туди почнемо плювати, <clears throat> так само будь-яку роботу людини треба поважати, треба цінити. Да. Якщо, я не знаю, десь якийсь хтось знімає блог і людина щось старається, робить, в принципі, я ніколи стараюсь там не писати якоїсь ахінеї, да, там образливої, а так, конструктивно, да, з якоюсь там, е, з, з моїми аргументами, можливо, я бачу це інакше, і просто запропонувати свою, своє бачення, да. Не нав'язуюсь, не кричу, що він там не правий чи що, тому що я не хочу здобути якогось ворога, так і так всі гризуться скрізь, а просто хочеться, щоб ми якось дружніше спілкувалися один з одним, щоб ми в цьому плані культури, да, культури не спускалися по наклоні, не падали до тих мартишок, де звідки ми там пішли, да, не опускалися до такого, тому що, да, типа, легше простого, да, і саме простіше на людину десь наїхати, її образити дуже легко словом, щось сказати не так.
А потім, що у вас, багато друзів, а де ті друзі? А по життю потім задумаєшся, а де ті друзі? Десь якась трудна хвилина, десь вам стане зле, десь здоров'я підведе чи що. Порахуєте на одній руці своїх друзів, хто вам зателефонує, хто за вас поцікавиться, як у вас справи, як ваше здоров'я. А то батьки ваші, а то сестра, брат, все, що у вас є, да, дружина, можливо, чи чоловік. Це ваші найрідніші люди, да, тому що так от глянуть, да, як ми гриземося один з одним, немає поваги в людей один до одного. Дивишся, думаєш, стидно за них, чому люди себе так поводять, да, чому вони такі, е, як сказати, оцей тваринний інстинкт, да, ми виходить, що ми ці тварі, оці тварини, які не сильно розвинулися ще, цей інстинкт виживання, там, сильнішого, дави, души, лізь, там, бий, хватай, там, да, оце він, на жаль, присутній, на жаль, присутній. І, ну, мені здається, що ми могли б е, бути кращими, ми могли б в цьому плані поводитися краще один з одним. І красавчики, дійсно, бути ми достойними цієї назви, якісь люди, тому що, да, навіть той самий Artificial Intelligence тому поставили <laughs> фільтра якісь, да, Ярік його розводить на матюки, провоцирує, там якось там намагається десь підсунути йому, і він все-таки, да, у цих коректних, коректних рамках тримається, не ведеться на провокації Яріка і, коротше, спілкується зі мною коректно. Тому я не знаю, якщо так буде і далі йти, то скоро всі почнуть спілкуватися просто з якимись цими інтелектами, як з друзями, да, перестануть вже з людьми, з людьми спілкуватися з живими, тому що від живої людини ти можеш вислухати якогось бруду немерено, да, а від того інтелекта налаштуєш, і він завжди буде тобі посміхатися. Тому, красавчики, давайте будемо, <clears throat> як там казав Леопольд, давайте жити дружно, давайте поважати один одного, да, і, як то кажуть, не вдаватися до якоїсь такої низької поведінки. Завжди діліться своїми думками, кажіть, як ви думаєте, як ви думаєте, не бійтеся висловлювати свою думку. Але якщо хтось не згодний з вашою думкою, чи ви думаєте інакше, будь ласка, ведіть себе коректно і намагайтеся по-доброму, нормально пояснити своє бачення людині. Можна просто його висловити і зупинитися, доказувати, що він не правий, спор такий, заруба починається, все, ще трохи і вже та пішов ти на три букви, а я тебе вертел на одному місці, а я там твою маму, і починається. І таке кожен день якийсь срач, десь там в телеграмі, десь там хтось з ким среться, десь. А що це нам дало? Нам це нічого не дало. Ми просто спостерігаємо цю примітивну поведінку цих людей, да, недорозвинутих якихось створінь, які насправді не можуть просто виразити свою думку. Вважайте, що ви на мітингу з колегами, ви що, будете так спілкуватися? Звичайно, що ні. А там чомусь ви собі таке дозволяєте. Такого робити не варто.
Не переходьте цю межу, де вас уже прям все ви скипіли і ви готові морду бити людині за те, що вона думає інакше. Це нічого не дасть. А ворогів наживати нам не треба. Нам треба більше друзів, нам треба більше позитиву, більше позитивних емоцій, щоб ми посміхалися, щоб ми не нервували, щоб ми не вигорали, і щоб ми, коротше, працювали просто з посмішкою, насолоджувались життям, сонечком і бачили навкруг себе, не якийсь там негатив його збирали, притягували, а тільки позитив, позитивні речі. І щоб в нас потім, да, ну, як, як ти думаєш, так воно й буде. Да? Так що, красавчики, притягуємо тільки хороше до себе. Ну і все. Я всім бажаю гарного дня. І дуже горжуся вами, що ви на каналі у Яріка ведете саме як красавчики, достойні цього звання, тому що, ну, дійсно, дуже мало там, буквально із ста коментів якийсь такий один буде прям такий кончений, де там Яріка називають дебілом. Хоча, да, можливо, десь я сказав не так, можливо, мене треба поправити. Будь ласка, зробіть це, якщо ви бачите. Але да, до таких от поведінок, ну, я вважаю, це недоречно і насправді навіть соромно. Тому, красавчики, будемо з вами над цим задумуватися, і у нас все буде добре. Так що все, молодці, я вам бажаю гарного дня.